Пара-па, пара-па-па. Парара, пара-па, пара-па-па. Па, парара. Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки. Їм завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє.
Сотні згадок від сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Зриваючись дороги бур'яни такі.
Сміхаються нами, пишаються нами наші батьки.
Воу-воу-воу, вони перечитали нам казки, всі казки, вони переспівали нам пісні, всі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми. І якби не ви, не було б цього у мене. Життєві декорації, життєві сцени,
проблеми, на які вчусь, які вчите подолати.
І я хочу жити, я не хочу мовчати.
Мої слова, мої очі, моя любов.
За мої сльози моря шум вам завдячую знов.
Нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишаємось малі.
Воу-воу-воу, вони перечитали нам казки, всі казки, вони переспівали нам пісні, всі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.
Батьки для мене це сонце.
Батьки — це і найкращі друзі.
І, ну, я хотів би подякувати своїм батькам за все, що я маю зараз.
Це частинка моєї душі, без них, я вважаю, взагалі не можна прожити ні дня.
Батьки як янголи, вони охороняють, я так думаю. Я впевнена в цьому.
Коли я виросту, я б хотіла бути як вони.
Мамулік, я так тебе люблю, дякую тобі за все. Без тебе не було б мене.
Мамо, тато, можливо, я колись вередую, але все одно я вас люблю і любитиму. Ви в мене найкращі.
Вони витрачають час на мене, вчать, стараються, працюють.
Ніколи не залишайте мене. Я завжди хочу, щоб ви були зі мною поряд.
<laughs> Я хочу сказати велике спасибі моїй мамі. Дякую моєму татові за те, що ви в мене є.
Коли я була маленька, вони змогли побачити мій талант.
Я вам дуже дякую за те, що ви знаходитесь поруч зі мною. Дякую вам за це. Я вас дуже люблю. Найдобріші.
Я вам вдячна за все, що ви для мене робите, і не дивлячись на ту відстань, яка у нас з вами є, я вас дуже люблю.
Воу-воу-воу, вони перечитали Нам казки, всі казки, вони переспівали нам пісні, всі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми, і там, де наші думки. Вау, вау, наші думки. Вау, вау, там, де наші думки. Вау, вау, наші думки. Вау, вау,
Сміхаються нами, пишаються нами наші батьки.
і там, де наші думки. Вау, вау, наші думки. Вау, вау, там, де наші думки. Вау, вау, наші думки. Вау, вау.
Сміхаються нами, пишаються нами наші батьки.